Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Веземо додому чиюсь дитину. Так виглядає його останній путь. Було йому в дорогу сонечко, а душу розривало в хлам. Пише Маруся Звіробій, публікуючи важке відео евакуації тіла. На нашому напрямку великі втрати. Просимо допомоги. Безпечних видів евакуації більше не існує. Вивозити наземним дроном просто безпечніше для живих. Від влучань F P V нам розносить танчиків по півдесятка за тиждень. Це якщо пощастить. Але Н Р К в нас роблять абсолютно всю роботу замість піхоти. Возять колоди для бліндажів, харчі, воду, боєприпаси, вивозять поранених і загиблих, і ми вже ефективно штурмуємо посадки наземними. Заходячи на позиції перед нашими штурмовиками, та небо в F P V вже настільки щільне, що ми не можемо часто навіть доїхати за призначенням. Це дуже дорого, дуже страшно, але вибору нема. Треба робити роботу, бо все, що можна уявити вже в найближчих перспективах, підніме волосся дибки. Будь-кому, орда попри небом на всіх. А допоки ми те небо тримаємо, допоможіть, треба танчиків багато, нема де стільки брати, нема за що. Сьогодні на завтра півтора десятка загиблих не знаємо, як вивезти. Це потенційні ті, хто пропадуть безвісті, якщо не зможемо до них добратись, а ще поранені – біда. Батальйон безпілотних наземних систем, дев'яносто третя О М Б Р, Альтер Его. Є одним з найкращих в своїй справі. Сьогодні навчаємо побратимів і навчальні центри, маємо шалений досвід роботи з Н Р К на найгарячіших напрямках, але нам критично зараз потрібна допомога. Такої кількості запитів ми просто не вивозимо фізично, а це завжди життя чоловіків і дівчат. Робимо все, що в наших силах, і подекуди з опущених рук все одно не випускаємо зброю в бажанні і вірі захистити наші міста від цього пекла. Будьте поруч, в коментарях пишуть, завезіть хоч одну труну в раду, бо в головах депутатів одні вибори, війна для них закінчилась. У той же час Маруся Звіробій розносить нардепів, міністрів Верещучку за останні дні в раді. Тобі на ешафот, дорога, ти куди зібралась? Ти південь розмінувала, азовців здала. Ах, ви ж зрадники, да щоб вам проходу не було з того, що ви залишились від нашої землі після вашої роботи на рашу. Не дайте їм втекти. Зелені гниди знищили державу, знищили життя своїх громадян. Вони ж своїми лозунгами на виборах і казали, що воювати будуть з українцями. Зробимо їх разом, зробимо їх ще раз, а з Путіним будуть домовлятись. Вуаля, втілили.
Привіт, друзяки. Сьогодні голова болить страшно від тиску і від чоловіків, які вимагають повернення жінок з дітьми з-за кордону. Подивилась відео, воно настільки мене вкурвило, я просто, я не знаю, як зараз обійтись без матюків, тому що, от я вам клянусь, якщо я побачу особисто чоловіка, який е, вимагає, вимагає від жінок з дітьми, щоб вони повернулись сюди зараз, тому що, ти бачиш, вони кинули своїх чоловіків, ну, це буде жорстка розмова. Це настільки тупий егоїзм. Зараз чувачок у формі записав таке звернення і закінчив його, ну, претензії до жінок з дітьми і закінчив тим, що ви кинули чоловіків, ви можете сюди не повертатись. Чоловіки нормальні, вони самі повивозили звідси свої родини. А ви, мужчинки, ви егоїсти, які ніколи, ну, які просто не здатні думати за дітей елементарно. Ви ж не, ви, ви не бачите, для вас не існує, ймовірно, категорія діток, які зараз е, в Україні, у них психози, у яких порушена психіка залишиться назавжди через те, що вони тут. Навіть я, жінка, я відправила всіх своїх дівчат за кордон, кого змогла. У мене тільки мама осталась. Я би маму відправила, ну у мами городи, маму не виходить відправити. Я не розумію, я як жінка не розумію, як це чоловік своїм липким язиком може взагалі таке ляпать і висувати претензії, що жінки з дітьми виїхали за кордон. Да, це важка історія. Вибач, вишенька, що вона не тут тобі памперси міняє, що вона е, думає про дітей. І ти мав би про них думати, і ти мав би думати про неї. Я зневажаю чоловіків, які відкривають свого рота на жінок з дітьми. Нормальні українці самі відправили туди жінок з дітьми. А така риторика «не повертайтесь звідти». Ви, дум, ви, ви думаєте, там їм легко? Ви думаєте, їм, ну, їм там подобається? Да більшість жінок з дітьми, вони поневіряються там. Там важко знайти роботу, важко вчити мову. Важко вчити мову хоча б по тій причині, що тобі й дитину не буде на кого залишити, а е, ти маєш ризики, що в тебе цю дитину відберуть, якщо вона буде без догляду залишатися. А як же ж тобі йти мову е, вчити елементарно? Це для того, щоб роботу знайти. Це настільки складно. І, і я дивлюсь, що ця риторика запущена якимись недоблогерами з приводу наїзду на жінок з дітьми. І ці якісь натяки на е, рішення нашої влади максимально сприяти тому, щоб нашим людям не дали нормально жити за кордоном. Ну ви й суки. Ох ви ж і суки. Ви хочете зробити тут резервацію і просто всіх тут виморить в цій Україні. Ви не здатні до дипломатії, ви не здатні е, рятувати людей там і не здатні якось вплинути е, на збільшення допомоги нам тут, аби ця війна швидше закончилась. І у вас винні жінки з дітьми, які повиїжджали.
Ви знаєте, у нас бездонність нашого дна, вона настільки космічна, в неї не те, що нема дна знизу, його нема ні з якого боку. Закрийте пельки. Оце чоловіки, які відкривають рот на жінок з дітьми за кордоном. Закрийте свої пельки. Ви вже задовбали. Ви не чоловіки. Ви якісь довбані егоїсти мамкині, які не виросли. вісімнадцяти, е, вибачаюсь, це багато, восьмирічні хлопчики просто, яким мамки треба під боком. Там жінки вам зраджують. Да, життя складне, буває і таке. Буває таке, що ви тут зраджуєте. Буває таке, що ваші жінки тут в Україні з дітьми знаходяться, а ви кидаєте сім'ї. Різне буває. І це не означає, що треба брати найгірші варіанти і маніпулювати ними заради нашого майбутнього. Хоч скількись здорових людей має залишитись української нації. І наші діти хочуть додому, і жінки наші хочуть додому. А у вас совісті немає.
Крім того, Маруся Звіробій проїхалась по Зеленському. Також Маруся Звіробій накинулась на Арахамію після його останніх слів. Пряма мова, там дуже багато нецензурної лексики, втім вона назвала його причандалкою. І сказала, що після війни не чіпати її, а на нагробку викарбувати пішли ви всі. Маруся, як ніхто знає, про що говорить, а уявіть, якби спікером була Звіробій чи будь-хто з жінок опозиції, в Раді нарешті був би порядок, а Звіробій знає, про що говорить, вона втратила чоловіка. Знову важка втрата для нашої команди, не віриться, тільки три тижні тому бачилися, ми попрощались з Максимом Нікітенком, відважним воїном, розвідником-командиром, який на штурм завжди йшов першим. Він з тридцятки, вся родина у них воює, але в першу чергу мої слова підтримки Марусі Звіробій. Вони ще з Марусиних ведмедів разом. Кажуть, що командир має йти в складі ядра групи, а не в дорозі, але це не про Максима. Він вів за собою своїх побратимів, загинув під час звільнення Роботиного, писала в команді Є С. Волонтер Ігор Горін щодо слів Звіробій пише наступне: у нас не президент Зеленський, бо керує чорними махінаціями і зрадою в Україні Єрмак. Чому на виборах ми не обирали рашиста ФСБшника Єрмака? Значить, Зеленський і є такий саме зрадник і вбивця та злодій, як і Єрмак своїми бандитськими формами керуваннями в Україні, що перечить законодавству Конституції України. Порушником Конституції України в Україні Зеленський і Єрмак з бандитською партією «Слуга народу». При сталінських часах теж були слуги народу і так само чинили геноцид в Україні над українцями, як це тепер чинить Зеленський на посаді президента. Але по факту Зеленський є зрадник України, Стефанчуку пора відставку. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.